Коли я була маленька, мене вчили, що тварини відчувають наш страх. Тому, якщо я хочу, щоб дворові собаки на мене не гавкали, я маю бути спокійною і впевненою в собі. Коли ж я виросла, я зрозуміла, що це саме ствердження стосується і інтернету. Проте тут головне не показувати свого відчаю. І мені здається, на жаль, Кеті Перрі наразі сіла в калюжу, бо весь її камбек – це суцільна розпука. Чому так? Давайте розбиратися. Всім привіт! Ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб і намагаємося зберегти нашу кукуху здорову у вирі всіх цих подій. Сьогодні говоримо про камбек знаменитої і найкрутішої Кеті Перрі, тож поїхали!
World. And you're lucky to be living in it.
Почнемо ми з далекого дві тисячі восьмого року, коли світ розірвав хіт I Kissed a Girl and I Liked It.
I kissed a girl and I liked it.
Так ми дізналися про нову зірку на небосхилі шоу-бізнесу Кеті Перрі, яка одразу же порадувала нас альбомом One of the Boys, до якого входили такі хіти, як Hot and Cold,
Then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're
знайома нам історія про дівочий поцілунок, а також Waking Up in Vegas.
your money where your mouth is. That's what you get for waking up in Vegas.
Названі пісні міцно закріпилися на багато місяців в Billboard Top сто, а сам альбом дебютував на дев'ятій позиції Billboard Top двісті. Я пригадую, що якраз у дві тисячі восьмому році я поїхала зі свого рідного міста навчатися у місто Велике, і якраз альбоми Кеті Перрі та Леді Гаги були в моєму плеєрі і скрашували, прикрашали мої сірі будні. Тож, як ви розумієте, в мене особисті сантименти пов'язані з Кеті та її творчістю. Тут варто розуміти, що цей успіх Перрі, він був просто феноменальним та вражаючим. І, більш того, цей успіх вона закріпила через два роки, випустивши альбом Teenage Dream зі знаменитими хітами E T,
Kiss me, kiss, kiss me, infect me with your love and fill me with your Friday night.
Last Friday Night,
Yeah, we dance on tabletops and we took too many shots.
California Girls,
California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikini.
Teenage Dream
Make me feel like I'm living a teenage dream.
та Firework.
Firework, come
Альбом сходу очолив Billboard двісті, а названі хіти очолювали Billboard сто. І саме цим Кеті побила рекорд, який встановив Майкл Джексон зі своїм Bad за кількістю хітів з одного альбому, які потрапили на найвищі позиції в чарті. А також саме це зробило Кеті першою співачкою, яка досягла цієї віхи. Вау! Просто вау! Як ви розумієте, весь цей успіх підкріплювався і фінансово, зборами за проведені тури, а також нагородами, бо Кеті номінували на Греммі не один раз. Я вже мовчу про те, що Кеті зробила одне з найкращих шоу на Супербоулі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мені здається, саме її виступ входить, ну, в десятку найкращих так точно, якщо не в трійку. І здавалося б, що співачка просто, як то кажуть, вхопила Бога за бороду. І здавалося б, що б тут могло піти не так. Але все розвалилося у дві тисячі сімнадцятому році з виходом її альбому Witness, який критики з Pitchfork оцінили на чотири і вісім з десяти і сказали, що хоча співачка змогла віднайти утилітарне звучання, проте, на жаль, вона не спромоглася написати не крінжові тексти. Упс. Rolling Stone же, в свою чергу, сказав, що цей альбом less bombastic, тобто менш бомбічний, ніж її попередні альбоми, давши їй три зірочки. Отож, де дійсно bombastic side-eye. І можна було б сказати, ну подумаєш, критики, можливо, людям зайшло. Ну, як вам сказати? Провал альбому Witness навіть створив нове значення для позначення періоду невдачі у артистів. Witness era, коли кар'єра артиста зазнає невдачі через неспроможність відповідати завищеним очікуванням аудиторії через попередні успіхи артиста. Знаєте, звучить так, як наче ніколи не старайся, бо потім з тебе будуть більше питати. Проте не я це придумала. Я особисто знаходжу дуже непоганими треки з цього альбому, такі як Bon Appetit і Swish Swish Bish. Проте знаю, що західна аудиторія вважає їх дуже такими lack of taste, тобто без смаку, особливо через відеокліпи, які Кеті робила для цих пісень. На жаль, не спас ситуацію і наступний альбом співачки, який вона випустила через три роки Smile. Не дивлячись на те, що критики сприйняли його ну трохи краще, ніж попередній, аж на п'ять і сім, та серед загального враження панували такі описи, як «загубилася в життєвих уроках на танцполі» та роздутий кліширований поп, який не підходить сучасному світу пандемії, в якому ми живемо. Ауч. Мушу сказати, що я взагалі не чула жодної пісні з цього альбому. Вони взагалі ніде не мерехтіли в моєму інфополі, в моєму просторі. І на той момент можна сказати, що я для себе втратила одну з головних зірок поп-сцени. Мені здається, що тоді ж Кеті також вирішила, що поки що з неї досить, і вдарилася в наставництво. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, загалом сім сезонів, вона була суддєю та наставницею на співочому шоу American Idol, де зі звичайних, але дуже талановитих людей робили суперзірок. Ну, ви всі знаєте ці реаліті-шоу. Загалом жодних якихось гучних скандалів за часів її суддівства я не чула, все було любомирно, аж до дві тисячі двадцять третього року, коли стався мам-шеймінг зі сторони Кеті. Значить, що відбувалося? Прийшла на проєкт дівчина двадцяти п'яти років і, розповідаючи суддям про себе, вона розповіла, що в неї вже є троє дітей. На цьому моменті Кеті почала робити дивні рухи, типу їй погано, вона зараз втратить свідомість, зомліє, типу від почутого, що от в неї не вкладається в голові, як так можна е, стати багатодітною матір'ю в такому, ну, юному віці. І все це відбувається перед дівчиною, яка намагалася все це перевести в жарт, мовляв, що ну якщо Кеті зараз ляже на стіл, то знепритомніє вже вона. Кеті на це відповіла, що це вона, дівчина, занадто часто лягала на стіл.
Katie lays on the table. I think I'm gonna pass out.
Three kids.
<laughs>
Honey, you've been laying on the table too much.
Після того, як випуск потрапив до етеру, дівчина вийшла в мережу, записавши TikTok, що це був дуже неприємний жарт і дуже неприємна ситуація, і що Кеті образила її, присоромивши привселюдно за те, що вона мати трьох дітей. І це взагалі не вкладається в її голові, що як жінка, яка сама є матір'ю, може таке казати, бо ну, жінки мають підтримувати одне одного і взагалі розуміти всю важкість такого рішення, по-перше, взагалі стати матір'ю, а тим паче стати матір'ю декільком дітям. Тут я дуже погоджуюсь. Взагалі на цьому моменті Кеті повела себе як дуже така mean girl, така шкільна задира, здавалося б, з нічого. Але через півроку після цього інциденту ми дізналися, що Кеті покидає American Idol, щоб зосередитися на своїй музичній кар'єрі. Можна подумати, що той невеличкий шкандаль був таким собі способом нагадати про себе в публічному просторі і привернути увагу до своєї персони і до оголошення, що Кеті Кет буде намагатися повернути собі трон головної pop-girl. До речі, оголошення про те, що двадцять третій сезон American Idol буде для неї останнім, вона зробила перед початком сезону в своєму інстаграмі, опублікувавши пост в доволі такій цікавій формі, типу «Дві правди, одна брехня», де одним з правдивих виразів якраз і було оголошення про закінчення її наставництва в реаліті-шоу. Власне, після закінчення своєї роботи в American Idol Кеті почала активно працювати над новим альбомом, новими піснями і тізерити їх в соцмережах. Першим було оголошення про новий сингл Woman's World, і тут-то, власне, і почався початок кінця, адже продюсером майбутньої пісні було позначено таку контроверсійну особу, як доктор Люк. Тут треба зупинитися трошки детальніше на його особистості, адже доктор Люк, справжнє ім'я Лукас Себастьян Готвальд, він є одним взагалі з головних хітмейкерів двох останніх декад. Саме йому належать лаври за такі суперхіти, як Girlfriend, Avril Lavigne, You and Your Hand Pink, Party in the U S A Miley Cyrus, знаменитий хіт Кеші TikTok, а також це саме він стоїть за появою таких хітів Кеті Перрі, як I Kissed a Girl, Hot and Cold, California Girls та Teenage Dream. Також він працював з Брітні Спірс над Circus, дуже мені подобається ця пісня. А з більш таких останніх його робіт це робота над альбомом Doja Cat Planet Her, робота з Світі, Кім Петрас та Нікі Мінаж. Але в чому ж заключається його контроверсійність? А справа в тому, що у дві тисячі чотирнадцятому році його підопічна Кеша подала на нього до суду, звинувачуючи у зґвалтуванні та накачкою її наркотиками. Зокрема, йдеться про випадок, коли доктор Люк змусив Кешу розпивати з ним спиртні напої, після чого дав їй пігулку типу для протверезіння. На наступний ранок Кеша прокинулася голою в його ліжку, з болем у всьому тілі і без розуміння, що було з нею напередодні. Вона одразу подзвонила своїй матері і сказала, що Люк її зґвалтував. В позові також йдеться, що потім Кеша з'ясувала, що пігулка протверезіння була насправді гамма-гідроксибутиратом, також відомим як наркотиком. Окрім цієї жахливої ситуації, Кеша також звинуватила Люка в робочому аб'юзі і недостатньому професіоналізмі. Зокрема, йшлося про те, що вона не мала жодних прав на свою музику, на свої пісні, а також те, що Люк змушував її виконувати пісні з лірикою, якою вона вважала образливою. Я, як завжди, залишу посилання на статті з більш детальним описанням всієї ситуації в своєму описі для вашого ознайомлення. Доктор Люк, в свою чергу, подав зустрічний позов на Кешу за наклеп. І таким чином їх судові тяжби продовжувалися близько дев'яти років, до того моменту, як у минулому дві тисячі двадцять третьому році справу закрили, не доводячи до суду. Закрили за згодою обох сторін. Деталі їхньої домовленості не розголошуються, проте тепер мені стало зрозуміло, чому Кеша випала з шоу-бізнесу майже на десять років і ми нічого про неї не чули до цього року, як вона виступила на Коачеллі. Кеті Перрі, до речі, як не дивно, була також задіяна в цих позовах і навіть в досудових слуханнях, адже Кеша в ході цього судового процесу заявила, що Люк І Кеті Перрі також. На що Кеті дала покази під присягою, що такого ніколи не було і Люк її не чіпав. Підставою вже для таких слів Кеші послугували її смски, які вона писала і відправляла Леді Гагі, типу, що Люк зробив з Кеті те саме, що і з нею Кешею, коли Люк і Кеті працювали разом. Заплутана історія, проте тут ми маємо розуміти те, що Кеті Перрі не могла не знати, в чому саме звинувачується доктор Люк, адже сама особисто приймала участь в цих судових розбірках. Тож публіка саме через це дуже гостро відреагувала на те, що в своєму поверненні на велику сцену співачка обрала собі в продюсери саме Люка, саме цю людину. Але що мені дивно, що я не бачила таких самих слів в сторону ані Дожі, ані Світі, ані Кім Петрас, які буквально у дві тисячі двадцять третьому році співпрацювали з Люком. Якось це просто виглядає так, що ну тим можна, а Кеті Перрі не можна. І якось вирішили зірватися чомусь саме на Кеті Перрі. Навіть Кеша після опублікування цієї новини, що Перрі готує новий альбом з Люком, написала в своєму твіттері тільки LOL. З іншої сторони, я розумію, чому Кеті для свого тріумфального повернення обрала працювати з чоловіком, який стояв за її найбільшими суперхітами, навіть не дивлячись на всі ці звинувачення. Очевидно, що намагаючись повернути собі колишню славу хітмейкерші, ти повернешся до людини, яка допомогла тобі і стати цією хітмейкершею. Проте хіта не вийшло. Не допомогли ані сумнівні фешн-виходи на Паризькому тижні моди. В одному вона косплеїла Б'янку Цензорі, в іншому буквально написала на собі текст майбутнього сінглу Woman's World. Але коли цей сінгл вийшов, ніхто не зрозумів, в чому прикол. Тому що, здавалося б, така woman empowering пісня не має під собою жодного сильного підґрунтя. Є тільки поверхневий текст. Сексуальна, впевнена, розумна, небесами надана, така м'яка, така сильна. А пустий текст Кеті вирішила підкріпити дуже дешевим відеорядом, де начебто жінки замінили чоловіків у всьому світі, і це тепер жіночий світ, але не з позиції жіночого погляду, а з позиції чоловічого male gaze. Бо дивіться самі, пінап жінки працюють на будівництві. Прямо, знаєте, згадала кліп Satisfaction. Окрім цього, жінки в нас пісяють стоячи. Так, це прям woman empowering і дуже сильний statement. Всі цього хочемо. Жінки танцюють з вібраторами, а також поновлюють свою енергію заправкою пального собі у дупу. На цьому моменті я просто хочу подякувати, що не туди в дупу. А ще ось цей кадр я прям навіть не можу пригадати, коли я останній раз бачила в сучасних музичних відео. Але це ще не вся крінжа, бо наприкінці відео Кеті в образі Кобили забирає у дівчини тіктокерши кільцеву лампу. Типу, що тут взагалі відбувається? Звісно, що це лише може тільки на мій смак, це не гарно і неякісно і не рівня Кеті Перрі, і може це тільки я нічого не зрозуміла, але, як з'ясувалося, не тільки мені не сподобалося, бо люди почали критикувати Кеті за дуже поверхневе розуміння фемінізму, за абсолютно дурацький відеоряд, що правда, за занадто пустий, простий і невайбовий текст, також правда. І загалом склалося таке враження, що Кеті намагається залетіти на популярній темі, яка наразі циркулює в соціумі, проте, от знаєте, як то кажуть, не відчувши. От це, мабуть, буде найправильніший опис ситуації, що Кеті Перрі не відчуває, а треба відчувати. Коротше, вся ця критика дійшла до того, що Кеті довелося викласти бекстейдж зі зйомок. На цьому рілсі вона каже, що все це якраз от так і дійсно було задумано. От це все сарказм, і ми от дійсно про чоловічий погляд, ми просто розважаємося, і це от її Кеті погляд на жіночу енергію.
And we're kind of just having fun, being a bit sarcastic with it. It's very slapstick um, and very on the nose. So uh, we're like, we're not about the male gaze, but we really are about the male gaze. And we're really overplaying it and on the nose because I'm about to get smashed, which is like a reset, a reset for me and a reset for my idea of feminine divine.
Тобто, я правильно розумію, що Кеті іронізує над фемінізмом та жіночими правами? Адже якщо це сатира, то що вона висміює і гіперболізує? А загалом, як то кажуть, якщо тобі доводиться пояснювати свій жарт, то це поганий жарт, і він не працює. Як сказали в коментарях, саме таке феміністичне відео зрежисував би Ендрю Тейт. Краще і не скажеш. Мені ще здається, тут дуже підлило олію вогнище знання інформації про те, що цю пісню спродюсувала людина, яка звинувачується в аб'юзі і тож люди вже були дуже упереджені і ну прямо от очікували чогось поганого, і це погане, власне, сталося, і тому це погане роздули ще у отаких от масштабах. Після цього кліпу загальне сприйняття і очікування хітів від Кеті і її нового альбому впали ще сильніше. В мережі вже кепкували, що ну от, а як можна написати феміністичний поп-хіт з продюсером-насильником? А сам кліп за два місяці набрав лише чотирнадцять мільйонів переглядів. І, наскільки я знаю, більше дизлайків, ніж лайків. І я розумію, що лише чотирнадцять звучить дуже смішно, але для суперзірки Кеті Перрі це, ну, дійсно дуже-дуже мало, бо її кліпи мають мільярдні перегляди. І саме тому можна сказати, що камбек, на жаль, не вдався. Проте у відчайдушній спробі повернути колишню славу та релевантність Кеті вирішила позоритися до кінця і випустила новий сингл з музичним відео Lifetime, І він хороший, він прикольний. Сама пісня і кліп в них настільки закодовані кінець нульових і початок десятих років, що особливо емоційні можуть навіть просто пустити скупу міленіальську сльозу. І дуже шкода, що цей сінгл не став головним лідируючим сінглом альбому, адже випустивши Woman's World першим, Кеті, на жаль, дуже спаскудила собі все. Під цим кліпом навіть коментарі всі дуже гарні, такі підтримуючі, не те, що під жіночим світом. Ну бо це відео, воно дійсно легке, вайбове, ненапряжне, бо море, сонце, літо, клуби. Як це може нести в собі поганий настрій, ну правда? Проте і тут не обійшлося без приколів. І на цьому моменті мені вже здалося, що Перрі просто наврочили, ну бо не може так не щастити. Виявилося, що кліп на цю пісню знімався на Балеарських островах, але знімався він без належних дозволів. Тобто знімальна група Кеті Перрі не отримала всі потрібні дозволи на зйомку на маленькому охороняємому заповідному острівку, а тому наразі йде слідство, бо хочуть з'ясувати, начебто скільки шкоди задала Кеті Перрі навколишньому середовищу на цих іспанських островах. Дуже не круто, Кеті, дуже не круто. Кеті Перрі же в свою чергу заявила, що її уповноважені члени команди, що відповідали за отримання всіх дозволів, вони запевнили її, що все в нормі і всі дозволи є, і вони можуть знімати. Кому вірити, кому ні в цій ситуації я не знаю. Проте самі місцеві посадовці, вони наголошують, що Кеті не під слідством, бо загалом знімати на тій території можна, знаходитися там можна, головне просто отримати дозволи, які отримані не були. Знову, знаєте, це виглядає як роздуття зацікавленості в новій роботі Кеті Кет, бо начебто нічого серйозного не зробили, ніякої шкоди не завдали, лише бамашку не отримали. Але от про кліп в пресі таки написали. Це ж добре? Дуже добре. Новий альбом співачки під назвою сто сорок три ми маємо побачити і почути вже у вересні двадцятого числа, і там буде видно, як його сприйняли критики. Проте невдача з першим сінглом і першим відеокліпом, вона може дуже вдатися в знаки. Бо, ну чесно, зробити таку прісну крінжу в якості камбеку – це треба вміти. І мені здається, що ну не станеться чогось супер екстраординарного навколо виходу альбому вже. Скоріш за все, його може спіткати участь Witness Ери, на жаль. Але, як я, як я сказала, Кеті – це була одна з моїх улюблених поп-співачок моєї юності, і мені б дуже хотілося почути від неї щось нове, свіже, цікаве. Але поки що цього, на жаль, не сталося. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Загалом, чи любите ви Кеті Перрі, чи, можливо, вам сподобалися її нові пісні. Власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую, ви всі в мене принци і принцеси. Всім па-па!